Всім привіт, друзі! Ви на каналі Паляниці України. Сьогодні я знімаю друге відео про реальне життя. Е, Та сьогодні буде е, пам'ятник одному транспорту. І це буде паровоз СО сімнадцять, який е, дійшов до Берліну у Другій світовій війні. Він був побудований у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Е, е, За е, рік до е, закінчення Другої світової війни. Е, Він е, приймав е, участь у військових різних е, операціях та, е, е, і, та багато чому іншому. Ви спитаєте, чому цей е, локомотив знаходиться у нас е, тут, е, ну, у мене у Дніпрі? Та- Тому що е, е, й- його машинист е, з Дніпра, з України. Та е, це, е, в нього була е, операція після е, війни. Проїхати через е, повалену е, Німеччину після Другої світової е, та довести до тут е, на якусь конференцію там е, лідера Радянського Союзу Джосипа Сталіна. Та цей локомотив його довіз. Е, Після війни ще через тридцять років е, цей локомотив е, е, ну, поставили е, сюди, як пам'ятник Другій світовій війні, а не розпалили, як е, інші. Це було, це було у е, е, цьому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. п'ятдесят один рік тому. Він тут вже стоїть. Е, Зараз е, е, це, е, я буду показувати, що тут е, таке. Так. Так. Е, Сьогодні е, я ось збираюсь сюди.
Давай.
Я якщо щось своє обличчя буду е, обличчя мого персонажу замальовувати, то він це не побачить. Да. Зараз. Так. Передали мені. Так, йдемо. Ось тут е, я пробираюся. Я трішки ризикую, але ось тут котел.
Так. І ось тут е, пуск. Та ось кабина.
Там. Точно.
Е, ну тут другий е, машинист сидів. Ось є.
А нажимать?
Так, ще я тут поки лазив, тут цікаву штучку знайшов. Але йдемо далі. Ось. Котел. Йдемо, йдемо, йдемо.
Я не покажу.
Ой. Чуть не перечепився майже. Так. Та ось е, е, іншу сторону. Наступив на люк. Знову ризикую, але вже менш. І там вже сидів е, сам машинист. А там допомічник. Другий машинист. А ще був кочегар. Так, ой. Щось є. Добре. Так. Що у нас тут? А тут у нас ось таке. Така картина. Приближу зараз. Ось там вугілля старе. Так. Ось. Це... Я не можу до туди дотягнутися. Але ну, ось і локомотив. Такий. Тут деревом пахне. Оце ося ось е, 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 шестерня. Це переключення е, ходу локомотиву. А це, скоріш за все, був газ, який забрали. Ну, е, точніше, як його там, я забув, локомотив. Ну, добре, е, ось котел, там ще люк є, але я у кабину забиратися не буду. Е, якщо під цим відео наберемо е, двадцять лайків, то я зніму другу частину по цьому локомотиву, де я спробую зібратися у кабину. Та е, трішки там може щось покрутити. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на наш канал Паляниця Україна, ставте вподобайки. До зустрічі! Бажаю всім миру!
А ще е, попереду цього локомотиву є е, дуже велика, дуже великий надпис "Вперед на е, схід". Ну, тут е, на е, російській, тому тут е, написано, е, якщо на російській, "вперед на запад". Ну, а на цьому вже точно все.